Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже гарним рецептом неймовірно смачного салату. Цей салат готується дуже просто та швидко із простих інгредієнтів, а з'їдається іще швидше. Для цього салату я беру 250 грам крабових паличок та нарізаю їх невеличкими шматками. Беру також свіжий огірок і так само нарізаю невеликими шматками. Також у мене є виноград без кісточок і нарізаю його на дві частини. Беру відварені яйця 5 штук та нарізаю їх середніми шматками. Далі до миски я висипаю нарізані яйця, свіжі огірки, крабові палички, консервовану кукурудзку та свіжий виноград. Солю за своїм смаком, додаю 3 столових ложки майонезу і все добре перемішую. Друзі, приготуйте за цим рецептом саме цей салат і ви побачите, наскільки це смачно. Я думаю, що ваш салат з'їсться дуже швидко, бо це дуже і дуже смачно. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.